Вітаю вас! Я Світлана Пшенична і я практичний психолог. Свою діяльність я починала більше, ніж 10 років тому і починала як гештальт-терапевт. Згодом до моєї скарбнички доєдналися інші методи з інших напрямків. І останнім часом я себе позиціонувала як екзистенційний психолог. Декілька місяців тому я отримала ще одну спеціалізацію і сертифікацію як клінічний психолог. Я запрошую вас, і я впевнена, що якщо у людини є хоча б один друг або людина, з якою можна поділитися абсолютно усім, то таке прийняття вже створює атмосферу зцілення. У такому просторі легко можна розібрати всі негаразди, всі запити, які поставила перед вами життя.